Конкурентноздатна громада. На Косівщині, відколи села об'єдналися у Білоберізьку об'єднану територіальну громаду, відбулися значні зміни, кажуть люди. Соціальні заклади набули кращого вигляду. Діти тепер навчаються у теплі, а у сільській раді робота пішла по-новому – із цінними кадрами та у переобладнаних офісах. У Білоберізькій сільській раді людно. Місцеві жителі заходять вирішити свої питання у будь-який час. Тепер це не закрита установа, а сільський голова зараз часто працює до пізнього вечора. Із об'єднанням територіальних громад у Білоберізці об'єдналися і кваліфіковані працівники із різних куточків. Голова взяв на роботу лише фахівців. Любов Кочерган тут працює діловодом. У сільську раду жінка добирається із іншого села.
Я з Устирік, саме от звідти перейшла з Устирік сюди. Добре працюється, хороше керівництво у нас, хороші відповідальні керівники, працівники, все у нас дуже гарно.
А Любов Шкрібляк працює тут уже 10 років. Такого цінного працівника із сільради не відпустили. Жінка й далі є секретарем. Каже, якихось очевидних змін у роботі поки що не відчули, адже донедавна у них тривав процес реорганізації. І лише другий місяць працюють за новими законами.
Більше нагрузки, більше листів надходить, більше інформації потрібно надавати, по всіх селах вже більше йде.
Фахівці тепер працюють у значно кращих умовах, докупили і нову техніку.
На другому поверсі бухгалтерію, закупили меблі у кабінеті і поміняні теж бухгалтерії там вікна.
Громада наголошує, все це вдалося реалізувати завдяки коштам і субвенції соціально-економічного розвитку, у отриманні яких посприяв народний депутат Юрій Соловей. Дмитро Іванюк каже, нардеп постійно їм допомагає і в починаннях, коли лише формувалася Білоберізька об'єднана тергромада, і зараз, коли громада стала самостійною.
Сучасні офіси в сільській раді – це та підтримка невелика з боку держави. Але поряд з тим, звичайно, ми бачимо і дуже позитивну динаміку розвитку об'єднаних територіальних громад. Ми бачимо, що такі суб'єкти набагато більш конкурентніші по відношенню до просто сільських рад. Тут все-таки значно більша мотивація людей працювати і значно більша мотивація і орієнтація на результат.
Юрій Соловей оглянув усі об'єкти Білоберізької об'єднаної територіальної громади. Спільно із сільським головою поміркували над підтримкою уже існуючих закладів та створенням нових. А також із спеціалістами у сільській раді думали, як у територіальній громаді підтримати підприємців та створити усі умови, аби молодь не виїжджала із села у пошуках кращої долі.